В селі Долинівське справжнє свято, адже в один день відкривають новий дитячий садок та фельдшерсько-акушерський пункт. На відкриття нових соціальних об'єктів приїхали очільник області Сергій Рижук та колишній міністр юстиції України, який сам родом із Долинівки, Микола Онищук.
Сьогодні в Долинівці дуже шановане свято. Не в кожному селі може побудуватися така прекрасна амбулаторія і дошкільний навчальний заклад «Ромашка».
Новітня будівля із сучасним обладнанням. Перше враження, коли заходиш у ці кімнати, що ти в обласному центрі в якоїсь лікарні. Але ні, це село Долинівка Брусилівського району. Будівництво нового ФАПу стало можливим завдяки допомозі Миколи Онищука, який очолює ТОВ «Долинське». Нова амбулаторія має стаціонар на три ліжка, гінекологічний кабінет, дитячу кімнату та приймальне відділення. Тепер для повноцінної роботи медичного закладу ФАП необхідно забезпечити кадрами, адже за медичною допомогою звертається багато селян.
Людей багато, у нас в основному похилий вік тут в селі. То через це людей дуже багато приходило. А вже і в нас умови там були, бо приміщення було аварійне. То якщо ми не могли надати ту допомогу, вони зверталися в Брусилів.
У селах Долинівка та Соболівка є 45 дітей дошкільного віку, значна частина яких зможе відвідувати відремонтований дитячий садок. Садок відкрили на першому поверсі Долинівської початкової школи. Він має кімнати для ігор, сну, занять, прийому їжі та роздягальню.
Це дійсно велика подія для села і для кожної дитинки, навіть найменше відкриття дитячого садочка.
Будівництво дитсадка та ФАПу у Долинівці за кошти підприємців – це яскравий приклад соціального партнерства між бізнесом та громадою. І таке партнерство має активно розвиватись на теренах області, переконаний Сергій Рижук.
Якщо взяти когорту житомирських кадрів, яких область народила, виховала, дала добрий старт і висунула туди в Київ на посади різного високого рівня, якби вони зробили так, як Микола Васильович Оніщук і я в свій час, то ми вже мали б не 150 дитячих садочків додатково, а всі 800, які нам потрібно.
Те, що ми сьогодні маємо нагоду і можливість відкрити нову амбулаторію і дитячий садок, це свідчення того, що село відродилось. Що сюди приїжджають вже із Києва і оселяються, і народжують дітей, тому що вони бачать перспективу зайнятості своєї.
Для дошкільнят Долинівки відкриття садка – це справжнє свято, адже дітлахи разом зможуть пізнавати цей великий світ.
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, люба стежку ти, то живемо я і ти.